Доброго ранку, любі малята, хлопчики милі, дівчата. Вас вітає дитячий садок номер 18 «Горобинонька» і я, вихователь Ніна Генріховна. Щирою посмішкою я вас вітаю, гарного настрою на весь день бажаю. Хай на ваших милих личках розквітнуть посмішки. Малята, ви всі знаєте, яка зараз пора? Так, це пізня осінь. І ось незабаром прийде зима, і вони зустрінуться. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, барви нам свої дарує і дивує нас вона. Якось зустрілись осінь з зимою і стали сперечатись, хто з них головніший, хто красивіший. Тут горобчик прилетів і сказав: «Малята, допоможіть все владнати, влаштуємо невеличкі змагання, будемо загадувати загадки та згадувати, коли це буває, восени чи зимою. Та допоможемо їм помиритись і не сваритися ніколи». А ось і перша загадка. З неба падають зимою і кружляють над землею легкі пушинки. Це білі сніжинки, ми сніжинки, сніжинками літаємо та зиму звеселяємо. Коли це буває і як воно зветься, то чорна, то сива по небі ходила, набив її вітер, сльози розпустила. Так, це хмара та дощик, молодці малята. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди. В дружбі з дітьми я весела, здогадались? Так, малята, я зима. Прийшла дівчинка до хати, узялась хазяйнувати. Вправно скриню відімкнула, в жовту свитку ліс вдягнула. Коли це буває і що це за дівчинка? Так, правильно, це красуня осінь. Погляньте, яка вона гарна.
Малята, ви всі знаєте, що з приходом зими в природі відбуваються зміни. А ось які, ми з вами дізнаємось, коли пограємо у гру «Коли це буває?». На кольорові дерева бувають коли? Восени чи взимку? Так, правильно, восени. А взимку одягають білосніжний наряд. Зимонька зима притрусила їх сніжком. Давайте повторимо. Сніжком. Дощик іде коли? Восени чи взимку? Так, правильно, восени. А взимку іде білосніжний сніжок. Правильно, давайте повторимо, який сніжок? Білосніжний. Молодці, малята. Гриби збирають восени чи взимку? Так, молодці, восени. А взимку що роблять? Так, ліплять снігову бабу. Молодці. З даху будинка накрапає дощик восени чи взимку? Так, восени. А взимку висять бурульки. Молодці. Їжачок збирає гриби коли? Восени чи взимку? Так, правильно, восени. А взимку що він робить? Так, правильно, спить. Молодці, малята. Ходить осінь гаєм і звірят питає, що ви поробляєте, як про зиму дбаєте? Мені це обов'язково знати, бо скоро все накриє сніг. Стомився я, наполювався за ціле літечко й осінь. Отож тобі час спочити, запаси добрі, поживні ти зробив на зиму. Тепер можеш зиму зустрічати і спати до весни.
Я теж стомився, по малину й мед ходив, ноги дуже натрудив.
І ти, ведмедик, зиму зустрічай і спати до весни лягай. Ну, а ти, лисичка? Я не буду сумувати, буду полювати.
А мені б шубку на білу поміняти, щоб лисиця не помітила.
Ось тобі біла шубка, тримай. І зиму зустрічай. Малята, як назвати одним словом тварин, які мешкають у лісі? Ведмеді, лиси, вовки, білочки, їжачок, зайчик. Так, дикі. А чому? Правильно, тому що вони самі собі будують житло, добивають їжу, доглядають дитинчат. Молодці. Тихо осінь ходить гаєм, ліс довкола аж горить, ясен листя сипає, дуб нахмурений стоїть.
Ой, погляньте, на гілочку пташка прилетіла.
А ось яка, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. По дворах стрибає, крихти збирає, ростом він маленький, сірий чепурненький, справжній молодець. Хто він? Так, це горобець, це маленький горобчик.
А ось іще пташка прилетіла. Жовтогруді пташенята просять хліба в двір їм дати. На морозі мерзнуть щічки, прилетіли вже. Так, синички. Малята, а якого кольору грудочка у синички? Правильно, жовта. Давайте з вами повторимо. Синичка. Молодці. Ой, ще пташки прилетіли. Груди в нього, мов калина, любить їсти горобину. Так, правильно, снігурі. Малята, а якого кольору грудочка? Так, червона. Давайте з вами повторимо. Снігурі. Молодці. Гордо птаха походжає, пташенят життю навчає, дуже мудра чорна птиця, і біда, як розізлиться. Так, малята, це ворона. Якого вона кольору? Так, правильно, чорна. Малята, незабаром випаде сніжок, і нашим пташкам буде дуже важко знаходити собі їжу. Як ми їм можемо допомогти? Так, малята, правильно, ми можемо їх підгодовувати. А чим?
Так, насіння, хлібця дати. Молодці, малята. А ще? Так, можна зробити годівнички. Ось зараз ми з вами і зробимо пальчикову гімнастику, яка називається «Я ладнаю годівничку». Приготували ручки. Я ладнаю годівничку. Поставили ручки. Для горобчика, синички, для сороки й глухаря, для малого снігуря. Криг насиплю і пшонця, а синичці дам сальця. Прилітайте, друзі милі, не злякайтесь заметілі. Ну що, сподобалося? Ще раз повторимо? Ну давайте. Я ладнаю годівничку. Для горобчика, синички, для сороки й глухаря, для малого снігура. Криг насиплю і пшонця, а синичці дам сальця. Прилітайте, друзі милі, не злякайтесь заметілі. Ой, які ви молодці, малята! Мені дуже сподобалось, як ви сьогодні займалися. А на цьому наше заняття закінчується. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!